Розпочну описом того, що відбувається на північному кордоні, тому що, скажу відверто, з мого особистого враження, яке складається зі спілкування з бійцями, дуже близько вже та точка, коли на півдні може значно загострити, на півночі, перепрошую, значно загостритися ситуація. Тобто щось відбувається, з обох сторін відбуваються різні дії, які зараз для широкого загалу, скажімо так, прочитати доволі таки складно, але в прикордонній смузі росіяни точно щось готують по Сумщині більш таке інтенсивне та серйозне. Зараз відбуваються підготовчі дії, яким наші війська всіляко намагаються протидіяти. І про цю протидію не в сенсі заспокоєння, а в сенсі свого власного уявлення я зараз, друзі, розповім і викладу у цьому огляді карти бойових дій. Тому розпочнімо. Розпочну я, однак, із території Білгородщини, де, відверто можна казати, відбувається одна із операцій наших військ щодо розшарпування, скажімо так, ворожих військ, щодо того, аби розтерзувати їхні резерви. Вчора, якщо я не помиляюся, ледь не вперше офіційно Верховний головнокомандувач, президент, визнав нашу присутність на Білгородщині. Володимир Зеленський у вечірньому зверненні сказав, що, мовляв, це абсолютно справедливо, що війна має повертатися туди, звідки вона прийшла. Ну, тут важко не погодитися. Головна мета що Білгородської, що Курської операції, як він заявив, як і раніше, максимально захистити нашу землю та громади на Сумщині та Харківщині, таким чином, що фактично виманювати, розтерзувати, розконцентровувати резерви окупантів, даючи їм розуміння, що ще занадто рано звідти з півночі прибирати свої війська або для концентрованого удару на Сумщині, або переміщати їх на інші напрямки, що варто думати про резерви. Ось що зараз відбувається фактично, що на території Білгородської області, де, звісно, що ніяких оточень наших військ не було і бути наразі не може. Натомість, навпаки, російське командування <clears throat> дуже схоже, що не отримує фактично що достовірної інформації з приводу того, що тут відбувається. І це дуже, насправді, добре, тому що триває справді успішне сковування ворожих резервів на цьому напрямку. В цьому, я ще раз повторюся, і є сенс цієї операції. Крім Білгородщини, звісно, у нас є ще ділянка Курщини. І ось тут найбільш активні бойові дії відбуваються направду. Найперше, що варто відмітити, це, звісно, населений пункт Басівка. Що тут, значить? Росіяни, звісно, що заявляють, що вони її взяли. Вчора я цю інформацію спростовував.
Спростовували це вчора так само і офіційні речники, і Держприкордонслужба, і всі, скажімо так, офіційні особи говорять, що Басівка не під контролем противника. Отже, я вчора, поспілкувавшись з бійцями, можу сказати, що так, справді, вона не є під класично те, що називається контролем противника. Тобто, що таке контроль противника? Коли ворог себе відчуває комфортно в якомусь населеному пункті, і звідти він має можливість провадити свої наступальні дії, використовувати умовну Басівку як хаб, як опорний хаб для продовження подальшого наступу. Тому що росіяни ось так от зараз в умовах дронової війни, вони, в принципі, і рухаються. Вони займають один хаб, потім переміщаються цими піхотними накатами до іншого хабу, і ось так от них можливе це пересування. Скажімо, в межах більших міст, як Торецьк або Часів Яр, цими хабами є якісь оборонні райони. Там в Торецьку це може бути шахта, в Часовому Ярі це може бути завод. І от такими районами росіяни і рухаються, при цьому втрачаючи, звісно, що дуже багато своїх резервів, але поки що вони мають змогу саме так просуватися. І от Басівка на північному нашому напрямку, на Сумщині, може стати таким хабом, тому що це населений пункт, який, в принципі, в ньому є якісь накопані позиції, якісь укриття існують. Переважно зараз немає жодної хати, ну не переважно, а це гарантована інформація 100% з місця подій, що там немає жодної вцілілої хатини, де би окупанти могли її використовувати як укриття. Зате є якась частина підвалів. З того, що мені відомо, приблизно станом на сьогодні в селі присутні до 2-3 десятків росіян, які розосереджені по от підвалах у населеному пункті Басівка. Можливо, менше, тому що ця ситуація дуже мінлива, але зрозуміло, що вони там є. І така присутність росіян, вона спостерігається на багатьох ділянках фронту, в багатьох населених пунктах. Але присутність не означає контроль. Контроль – це коли ти звідти можеш продовжити наступальну операцію. Станом на зараз Басівка – це суцільна сіра зона, де є присутній противник. От що варто визнати. І водночас немає як такого населеного пункту, на жаль, тому що він повністю в нуль фактично що знищений. А чому Басівка є пріоритетною певним чином для окупантів? Тому що, скажімо, ті ж самі прикордонні Новеньке або Журавка, або Веселівка, тут немає жодної інфраструктури, яка би могла бути використана як ось такий, ну, хаб, за який ти можеш зачепитися і далі проводити свій наступ. Тому що тут не було ні оборонних позицій, цілком свідомо наше командування цього не проводило, як я розумію, для того, щоб потім, коли вони перейдуть до рук противника, а це цілком ймовірно та реально, що Рано чи пізно ці позиції перейдуть до рук противника, тому що він своєю навалою все рівно їх займе. Так от, щоб це не перейшло до рук противника, власне, прикордоння залишили такою голою смугою для того, щоб, в принципі, ніяка інфраструктура наступальна не була у ворога можливою. І навпаки, їхня логістика була дуже довгою та розтягнутою. Відповідно, для них критично важливо зачепитися за щось, що в інфраструктурному сенсі має зміст для подальшого просування. На цьому напрямку Суджі це є якраз таки Басівка, це перший населений пункт. Дещо західніше є, східніше, перепрошую, є район Гуєво та Миропілля. Ось якщо окупанти зможуть вибити наші війська із Гуєво, над чим вони зараз інтенсивно працюють, тоді теоретично вони можуть далі провадити наступ на наше українське Миропілля. Що відбувається в Гуєвому? Давайте дивитися. Власне, вчора я показував удари авіації. Я ще раз стверджу цю думку. Авіація наша працює просто бездоганно. На цьому напрямку надзвичайно інтенсивно і надзвичайно точно та бездоганно. В деталі я вдаватися в цьому контексті не буду, друзі, тому що це вже, скажімо так, виходить за рамки певної дозволеності. Я маю на увазі про те, скільки літаків, хоча от вчора мені хлопці <laughs> приблизно прикидали і розповідали, які і скільки літаків літали, але про це говорити, ну, взагалі не можна і не варто говорити. Але авіація працює надзвичайно успішно на всьому курському прикордонні. Зараз я долучу відео із ураженням населеному пункті Тьоткіно, але це ураження я покажу трішечки, друзі, згодом, трішечки пізніше. Так от, власне, що зараз відбувається у Гуєвому? Давайте подивимося спершу на цей населений пункт. Ось тут. Окупанти не мають змоги технікою сюди зайти, тому що техніку знищують наші дрони. Тут існує кіл-зона саме для техніки. І відео з таким знищенням демонструє 129-та бригада територіальної оборони, яка, до речі, роблю стоп-кадр для того, щоб пояснити, що відбувається. По-перше, 129-та бригада ТРО – це просто рекси і красені, які на рівні з десантними підрозділами себе проявили в Курській операції і продовжують це ж саме робити. Це чудовий підрозділ, який заслуговує просто найкращих, насправді, що слів на свою адресу. Це перше. Друге, тепер дивимося уважно відео, яке вони демонструють. Це їхній підрозділ Rugby Team, який спочатку проводить за допомогою БПЛА «Вампір» наших дронів-бомберів дистанційне мінування, нічне дистанційне мінування, рознаючи шляхи, якими ворог буде йти в атаку, проводиться таке дистанційне мінування. Це обов'язкова акція на всіх ділянках фронту. Що, власне, роблять бійці 129-ки? І на ранок іде атака, іде колона противника, яка на мінах, що були встановлені внаслідок дистанційного мінування, власне, і підривається. І якраз таки в цьому і полягає суть, що Техніка противника можливостей далі проходити немає, тому що зараз навіть, ну, така доволі чималенька насправді атака, що відбулася, до 4 одиниць бронетехніки росіяни використали в ході цього штурму і його знищили. Ось тут от «Тігр» знищений, там потім ще БМП буде показано, що її добивають, спочатку знерухомлюють, а потім добивають бійці 129-ї бригади ТРО, підрозділ Rugby Team. Так само працюють FPV-дрони. Так от, техніка за таких умов пройти змоги немає, але з цієї техніки може просочитися піхотна група, яка далі роззосереджується, добирається до якихось посадок, намагається виживати, намагається акумулюватися, збільшити свою кількість, і далі ця збільшена кількість продовжує штурми безпосередньо в межах якихось населених пунктів. Зокрема, зараз буде йтися про населений пункт Гуєво, де, власне, на околицях цього Курського, ну, це не місто, це село, здається, відбувалася ось ця атака росіян зі знищеними тиграми і зі знищеною ще зараз БМП, здається, має бути. Так от, два тигри і БМП. От, ну, тут щось важко навіть, ні, це не БМП. Ні, БМП-2 все ж таки, але от тут зараз видно, та, що це БМП. Словом, оці всі зараз франкенштейни, які обвішані мангалами, їх навіть важко ідентифікувати, що воно таке. Так от, декілька одиниць техніки під Гуєвим наші бійці 129-ки знищили. Інше питання, що піхота сюди до Гуєвого пробирається. Пробирається, і це кажу відверто. На вихідних з'явилося відео, яке демонструвало присутність росіян у тамтешньому Гуєвському храмі, храм Різдва Пресвятої Богородиці. Ось, і тут вони, звісно, свій прапор знову, Різдва Христового, ну, не суть важливо. Храм Різдва Христового, і тут вони своїм прапором помахали, хоча вже неодноразово були ці ствердження, що помахати прапором – це не означає зайняти населений пункт або зайняти позицію. Де розташовується, власне, ось цей храм Різдва Христового у Гуєвому, точні координати, друзі, вказую для того, щоб приблизно розуміти, куди піхота добігає. Тобто це трішечки вже в синю зону, яка числиться на мапі Deep State. Можливо, ця зона найближчим часом отримає дещо сірішого, скажімо так, забарвлення, але точно говорити про контроль цих позицій окупантами тут не доводиться. Тобто, ще раз фіксуємо, техніка не доїжджає, піхота добігає. І загалом цих ситуацій дуже багато на сумському усьому прикордонні.